Товариство з обмеженою відповідальністю «Ростагро», Полтавська область. Ми знаходимося в двох районах: Кременчуцькому і Лубенському. Основна спеціалізація – виробництво насіння. І якщо більш детально, то виробництво насіння кукурудзи. Загальна площа взагалі в нас відповідальності близько 10 тисяч гектарів. Зрошувальних площ на сьогодні 1100 гектарів, це якщо брати по контурах полів, не по поливних землях. Скажімо, виконання повністю нашої програми по розвитку зрошення завершилось в зв'язку з утрудненим доступом до джерел води, і це, в принципі, є основна причина. Подальший розвиток можливий або за рахунок прокладання складних інженерних споруд, але це вже така дуже комплексна задача, або за рахунок, ну, обмежено ми можемо допомогти собі такими високотехнологічними рішеннями, як присутні в кадрі. У нас в господарстві тепер є три різних системи, поливних системи, тобто три різних варіанти полива. Перший варіант на найбільшій площі – це, само собою, стандартні зрошувальні машини, кругові, шеренгові, я їх об'єдную. Вони, в принципі, ну, по суті своїй є однаковими, там відмінність у них невелика. Ну, не принципово для даного розгляду. Друга система в хронологічному порядку, яка в нас з'явилась, це система підземного поливу. Професійна, хороша, дуже якісна компанії Netafim ізраїльської. Вона була встановлена на відносно невеликій площі. От, є досить непоганий досвід її експлуатації. Ну і третя система, та, яка знаходиться в кадрі. Спеціалісти, ну і люди, які взагалі хоч якесь відношення мають до зрошення сільськогосподарського, вони чудово розуміють, що кругова машина або шеренгова стандартна поливна машина – це полив в районі 20-25 мм за період, там, ну, в кого як виходить, від 4 до 5, ну, до 7 днів, да, з такою тривалістю. Ця машина налаштована зараз на роботу в нормі десь 7 мм і, скажімо, повернення на ту саму площу за 4-5 днів. Тобто це фактично мало не в 3 рази менше норма виливу, але за рахунок точної дистриб'юції води ми очікуємо, що, скажімо, її реальна ефективність не буде суттєво нижчою за кругові машини. Окрім, власне, скажімо, по функції поливу, дана машина може також вносити і водорозчинні добрива.
Ну, в наших умовах на масових культурах я, чесно кажучи, та при нинішніх цінах і на культури, і на добрива, я трошки скептично дивлюсь на внесення фосфору і калію, а от азот працюватиме в таку систему, я думаю, як для нього створено. Скажімо, вибір товаришів, які хочуть організувати в себе зрошення, з появою цієї системи, ну, досить серйозно ускладнилися. Які переваги даної системи над системою підземного зрошення я бачу? Перше, це краща налаштованість і мобільність. Тобто дану систему можна використати для поливу кількох ділянок, вона переміщається. Тобто ти можеш оброблювати ті поля, навіть які не планував. Раз. Тільки за наявності, звичайно ж, джерела води. Друге, це система збереження. Вона попрацювала в полі, вона прийшла до тебе на машинний двір, ти провів обслуговування, ти забезпечив нормальне зимове зберігання, ніяких питань. Автономність даної системи, вона також досить непогана. От, і в цьому вона подобається. Вона якісно працює з ділянками неправильної форми, більше того, вона здатна підналаштовуватись. Тобто в тебе відбулись якісь зміни в ділянці, да? Хтось виділився пай, припустимо. Ну, стандартна ситуація, яку, на жаль, всі гарно знають. І в тебе включення чужої землі. Цю систему ти просто доналаштовуєш і ти працюєш з нею. Це системою підземного зрошення, ну як це питання, я, слава Богу, ще з цим не стикався, я не розумію, як його вирішити. Куди згорять ті інвестиції, що з ними буде, і взагалі, ну, це така і моральна, і економічна проблема. Найменш гнучкою, само собою, являється система великого зрошення, так званого, ну і в неї свої переваги, тобто це система для великих площ, для інтенсивної роботи, і вона найдешевша. Але вона й найвимогливіша до води. Якщо взагалі-то, скажімо, виділити найсильніші сторони і взагалі цільове застосування даної машини, то я перш за все б звернув увагу на необхідність поливу все-таки до першого нашого враження – це полив земельних ділянок неправильної форми, полив земельних ділянок з включенням ділянок інших власників. Однозначно, ця машина вирішить цю задачу найкраще, найгнучкіше. Вона пристосується, ну, по настройкам до будь-якої конфігурації, і це ідеальне рішення для цих умов. По-друге, коли є необхідність, скажімо так, ускладнений доступ до води або доступ до води дуже дорогий, є необхідність використання малопотужних джерел води, то ця машина дозволяє поливати просто більшу площу за рахунок меншого ресурсу води. І тут також, враховуючи от саме такі індустріальні культури, як кукурудза, ну, вона вирішить цю задачу якнайкраще. Якщо порівнювати з крапельним зрошенням, по розходу води, це, мабуть, найближчий конкурент. Ну, недоліки крапельного зрошення, ті, хто пробував робити, не ті, хто читав, а ті, хто пробував робити, вони чудово знають.
Їх. Це дороге рішення, дуже дороге рішення, це дуже трудомістке рішення, це дуже важке до ремонту, до контролю рішення. Оце найменш трудомістка, найбільш ефективна, найбільш автономна система. Тому, скажімо, своє місце на полях ця машина однозначно знайде. От кому треба якісно полити 80 плюс-мінус 5 гектар блоками з утрудненим доступом до води, оце машина, скажімо так, найвищої якості, і вона вирішить це питання якнайкраще.
Шановні глядачі, радий вам показати машину першу в Україні, як я її називаю, робот-няня для кукурузи, яка живе на полі і робить так, щоб кукуруза не мала стресу в період вегетації. 360 RAIN. Ми бачимо машину, яка має 24 ряда одночасного поливу, може разом з поливом додавати будь-які мікро-макроелементи, як просто, так і диференційовано, в залежності від наявності вологи чи в залежності від потреби культури в даному етапі розвитку, там ближче до В12 більше азоту, на перших етапах більше інших мікроелементів з меншою кількістю азоту. Це все можемо робити. Машина живе на полі і ходить по міжряддю постійно. Навіть коли ми спимо, вона працює. Навіть коли ми в відпустці, вона працює. 360 RAIN. Це в руках я тримаю радіоантенну, яка з'єднує радіосигнал РТК корекції передавання даних з основною базовою станцією. Справа і зліва від мене ви бачите GPS-антени, які коригують рух машини з точністю до 1 см і виконують роль гіроскопа, бо їх дві. Вони розуміють, в якому положенні одна від одної вона знаходиться. Маємо основні мозги машини. Це блок управління CRM, який координує всі рухи і всю роботу машини. Маємо спеціальний девайс, який забезпечує інтернет і може навіть роздати інтернет присутнім біля машини. Тобто навіть зараз ми можемо все на телефонах під'єднатися до Wi-Fi. Ззаді мене знаходиться основна бухта кабеля 914 метрів, що забезпечує безперервну подачу води до машини, а від машини прямо під корінь кукурузи. За допомогою цих трубок вода подається до кожного юдрупа, який поливає під корінь кожну рослинку кукурузи разом з азотом, гноївкою або мікро-макроелементами.
Невід'ємною частиною машини є блок базової станції системи управління процесами машини, яка забезпечує РТК корекцію для машини і управління всіми додатковими сенсорами, потокомірами, датчиками управління самої машини. Вона конектиться і спілкується з машиною з допомогою радіоантени і коригує з допомогою GPS-антени РТК машини, щоб вона з сантиметровою точністю рухалась по міжряддю. Цей звук говорить про якість металу. Це не відповідає за роботу машини, цим просто його треба піднімати, розвантажувати. Тут ми бачимо гідроциліндр, який забезпечує рух машини, керує основним колесом, яке вправо і ліво повертає машину. На кожному колесі ми маємо електродвигун, який питається з допомогою акумуляторів і генераторів, які запитує дизельний двигун. Дизельний двигун у нас знаходиться зверху. Він забезпечує електрику для руху машини і гідравліку для поворотів колес і для інших технологічних потреб. Крім того, ми маємо дуже надійні захисти, як ви бачите, які захищають кожну рослинку, кожен листочок, щоб його не придавити. Маємо вимкнення 12-вольтової мережі і маємо вимкнення-вимкнення 56-вольтової мережі. Крім того, машина обладнана трьома камерами. Ви можете в онлайні з свого айфона, айпада, сидячи десь на морі в Криму, бажано, в нашому українському Криму, дивитися, як працює машина. Машина з допомогою вайдропів лиє водичку з касом, з гноївкою, з мікроелементами прямо на корінь рослини в рядочок. Сам дифузор вайдропа повністю має можливість рухатись в різні напрямки, щоб чітко повторювати міжряддя. І в кінці має дифузор-розпилювач. Шановні українські аграрії, бажаю вам за допомогою технологій отримати перемогу на наших аграрних полях і на полі битви зараз взагалі українцям. Слава Україні! Разом переможемо!